Перші згадки про фонтан зустрічаються у хроніках Стародавньої Греції. Фонтани стають дедалі популярними. Їх встановлюють у парках, садах, на місцевих площах, у торгівельних центрах та біля приватних будинків. Навіть звичайні мешканці встановлюють такі конструкції у себе в будинках. Це були резервуари з питною водою, які використовувалися для щоденних потреб. Трохи згодом греки взялися за зовнішній вигляд цих конструкцій, їх стали прикрашати мозаїкою, мармуром, статуями. Фонтани стали робити цікавішими, їх поєднували з фігурами, які показували своєрідне падіння під впливом води. Словом, фонтани поступово перестали бути просто джерелом води. Вони використовувати функцію прикраси, місце відпочинку людей. Фонтан – це захоплюючі інженерні та мистецькі споруди, принцип дії яких ґрунтується на кількох ключових фізичних принципах та законах. Ось основні з них.
Перейдемо до рідин. Але спочатку згадаємо формулу для тиску твердих тіл. P дорівнює F поділити на S. Нам потрібно буде зробити апгрейд цієї формули. Для цього давайте розглянемо резервуар з водою. У нашому випадку сила, яка створює тиск на дно посудини, це вага рідини. Тому замість F можемо записати МЖ. Масу рідини можемо знайти за відомою для вас формулою. М дорівнює РО на В. Ну а об'єм ми знайдемо як площа помножена на висоту. Площі скорочуються і отримаємо формулу P дорівнює РО Ж H. Як бачимо, тиск рідин залежить від декількох факторів. Перше. Від густини рідини. Чим більша густина рідини, тим більший тиск вона буде створювати на дно посудини. Друге. Від висоти водяного стовпчика. Якщо в резервуарі з водою зробити отвори на різній висоті, то можна помітити, що чим нижче знаходиться отвір, тим на більшу відстань буде бити струмінь води, тобто тиск там буде більший. На одному рівні тиск рідин завжди буде однаковий.
Подивившись на наступні картинки, я думаю, ви здогадаєтесь, про кого я хочу поговорити. Повернемося до Паскаля. Ним був встановлений деякий закон, який отримав назву Закон Паскаля. Тиск в рідинах і в газах передається однаково у всіх напрямках. На анімаціях це добре видно. Саме на законі Паскаля ґрунтується дія водогону, системи гальмування багатьох транспортних засобів, системи відкривання дверей, домкратів і насосів.
Розуміння цих фізичних принципів дозволяє інженерам проектувати та створювати різноманітні та вражаючі фонтани, контролюючи висоту, форму та динаміку водних струменів. Комбінації гідростатики, гідродинаміки та механіки рідин. Функціонувань цих чудових споруд. Фонтан – це природне або штучно створене джерела, з яких під тиском б'є струмень води. Вони можуть вражати своєю красою, величчю та різноманітною форм. Розрізняють два основних типи фонтанів – природній та штучний. А внаслідок природних геологічних процесів, коли підземні води під тиском виходять на поверхню. Обидва типи фонтанів, природний та штучний, є джерелами захоплення та можуть мати значну культурну, естетичну та екологічну цінність. Природні фонтани демонструють силу та красу природних процесів, а штучні – винахідливість та художній смак людини.